Так, роблю огляд по плануванню. Значит, це у нас тераса. Тут буде залити сваї і буде терасна дошка. Зараз ми тут обираємо повністю весь мусор. Тому поки зараз є хлам, через годину тут вже нічого не буде. Так, у нас тут сходи, циганок. Заходимо, тут ми маємо тамбур. Це у нас котельня. Потім тут у нас величезна просто вітальня, дуже така світла з класною панорамою. Тут у нас кухня, тут кухня, отут вітальня. Це у нас санвузол. І так ось з вітальні ми попадаємо в така у нас кабінет. Замовники вирішили зробити ось такий величезний кабінет з виходом відразу на вітальню, а з вітальні ми відразу попадаємо на кухню. І це у нас спальня. В цьому будинку запроєктували усього одну спальню. Замовники вирішили, що їм буде достатньо. Так, і тут у нас ще один санвузол. і гардероб. В цілому ми от маємо такий проєкт. Повністю з нуля ми його запроєктували і побудували за, 60, за 45 днів, за півтора місяці. Десь тиждень-два ми проєктували, десь місяць будували. Тому звертайтеся, ми робимо і якісно, і швидко.